У Вінницькій області повістку надіслали інвалідові без обох рук. У Козятині, крім цього чоловіка, до війська призивають тих, хто вже відслужив, і навіть тих, хто зараз перебуває в зоні бойових дій. Чому повістки надсилають усім без розбору, розбиралися кореспонденти «Событий».
Тетяна Курилець ледь не знепритомніла, коли знайшла повістку синові в поштовій скриньці.
Я приходжу додому, дивлюся, повістка. Приходжу до Толі, кажу: "Толя, тобі повістка воєнкомату". Тривога така була, що за країну, що кого вже призивають.
Анатолій Любимов, депутат Козятинської міської ради, спершу подумав, що це жарт. 9 років тому він втратив обидві руки. Із місцевим комісаром знайомий особисто. Той про інвалідність депутата знає. Проте Анатолій вирішив, кличуть, треба йти. І з'явився на медкомісію.
Зразу повістка в мене була відібрана заступником, тобто, щоб її ніде ніхто не бачив, її, можливо, вже й немає, її анулювали.
У військкоматі визнають, помилилися. Мовляв, військовий комісар дуже заклопотаний, тож поспіхом і підписав повістку, не глянувши, кому вона.
Повістки ми відправляємо людям в зв'язку з шостою хвилею для проведення шостої хвилі мобілізації.
Не на камеру кажуть, повідомлення з'явитись у військкомат надсилають усім, адже в базі даних непридатні до служби не зазначені. Журналісти місцевої газети підтверджують, випадок не поодинокий. На гарячу лінію їм щодня телефонують. Бідкаються, повістки надходять навіть тим, хто вже служить.
Приходять повістки, мій син в ato, мені прийшла повістка. Або ж мій чоловік повернувся з ato і має психологічну травму, а йому прийшла повістка.
Надавати списки придатних до служби повинна міська рада, проте там документ досі не готовий. Тому замість склати перелік надсилають одразу два виклики. Один для поточнення фізичних даних, другий для мобілізації.
Для того, щоб навести порядок в картотекі військового комісаріату. Понімаєте? Військовий комісаріат до 2014 року на обліку мав, керівником був військовий комісар і два працівника. Остальна вся картотека була просто знищена.
Військкомат у Анатолія Любимова вже перепросив, та чоловік вимагає, аби там упорядкували документацію і припинили надсилати повістки тим, хто служити не в змозі. З Вінницької області Олексій Керман, События, канал «Україна».